Всім привіт, друзі! За викликом Waylohr. Сьогодні покажу, як налаштувати Wallpaper Engine найкраще для вашого П К. Заходимо в Wallpaper Engine, вибираємо потрібне зображення, відкриваємо налаштування і обираємо потрібні опції. А, ось. Залежно від потреб. Перша вкладка, якщо перейду на O B S, можна вибрати "Вимкнути звук", пауза на моніторі або стара пауза. Тобто, якщо виберу "зупинка на моніторі", то при переході на іншу вкладку анімація зупиниться. Тому залишаємо як є. Тут можна вибрати стоп. Ой. Ось. І тут теж можна вибрати стоп. Якщо маєте повноекранну програму, це допоможе звільнити місце. Ось. Також можна вибрати, чи інші програми відтворюють звук. Так, тут вибираємо "вимкнути звук". Ось. Дисплей ковзає, натискаю стоп і, відповідно, залишаю тут. Ах, є непогані налаштування залежно від вашого комп'ютера. Припустимо, у вас відеокарта на двадцять чотири гігабайти, раджу вибирати між цими двома і оперативки, якщо багато. Щоб низькі налаштування виглядали добре, можна вибрати високі Quality, решту е, низькі, щоб картинка не різала очі. Якщо у вас хороший сетап, можна ставити високі. F P S тут е, більше тридцяти ставити не раджу. Можна вибрати тут E, відповідно, згладжування в чотири рази. Ось. Це можна поставити середнє, це теж можна поставити середнє. Ось. Ну і ультра. А тут, звісно, вже можна експериментувати, можна вибрати більше F P S. Це, відповідно, залежить від частоти оновлення вашого монітора. Якщо у вас монітор на шістдесят герц, то більше шістдесяти F P S ставити немає сенсу, бо різниці просто не помітите. А, от. Тут також можна вибрати пріоритет процесу, якщо зайдемо сюди. Можна вибрати менше звичайного, щоб не навантажувати вашу систему. Також можна вибрати зупинку, коли не вистачає відеопам'яті. Це теж можна вибрати, якщо у вас мало відеопам'яті, щоб вона автоматично відключалася.
От. Натискаємо ОК і застосовуємо наші налаштування. Далі не забудьте також оновити ваші драйвери, перевірте наявність оновлень і не забудьте перевірити оновлення Windows. Це дуже важливо, бо оновлення оптимізують роботу. Якщо це Windows, то налаштування і безпека. Якщо це відеокарта A M D чи Nvidia, заходимо в потрібний додаток. Так, у мене це GeForce Experience. Заходимо в драйвери і тут оновлюємося. З вами був Waylohr, всім бувайте!